Напередодні дев'ятого травня, дня, який подарував життя як мінімум уже трьом поколінням, незважаючи на політичну ситуацію в країні та неоднозначне ставлення до форми проведення Дня перемоги, прийдешні покоління згадують про ті страшні роки, а особливо приємно те, що вже правнуки ветеранів можуть самі створити справжнє феєричне дійство. Чернігівський палац дітей та юнацтва організував свято поколінь, адже у концертній програмі та глядацькій залі були внуки та бабусі. Зокрема, маленькі артисти вразили розмаїттям талантів, запропонувавши танцювальні, вокальні та навіть циркові номери. А скільки емоцій викликав ансамбль «Барабанщиць». Старше покоління теж не залишилось у боргу. Народний хор «Калина» довів, що є ще порох у порохівницях. Аматорський вокальний ансамбль «Діти війни», окрім чудових пісень, повідав захоплюючу воєнну історію про командира дивізії полковника Марченка. Маленькі слухачі ще раз переконалися, що справжні герої – це звичайні люди, тож варто пам'ятати про них та шанувати і дякувати тим, хто ще є серед нас.
Мій дідусь ветеран, і він би е, тоді вже воював, але ще б пішов зараз воювати. Я йому хочу побажати здоров'я, щастя і щоб вони за і дякую їм за те, що вони захистили нашу Україну.
З великим задоволенням прийшли привітати наших ветеранів, тих мужніх, тих, ну, насправді, мабуть, яскравих душею і чистих серцем людей, яких, на жаль, з часом вже стає все менше і менше, і яких ми повинні всі люди, а особливо діти, пам'ятати.
Дякуємо за мирне небо над головами і щиро сподіваємося, що воно таким і залишиться. З Днем перемоги, Україно!